Дужі знижки вже тут. З 29 вересня по 5 жовтня в магазинах «Аврора» діють знижки до мінус 60% на безліч товарів, які точно згодяться кожному. Хочеш оновити косметичку, запастися побутовими дрібничками чи знайти щось яскраве для дому? В «Аврорі» є все і навіть трішки більше. Круті ціни, улюблені товари та море приємних сюрпризів чекають на тебе прямо зараз. Тож не зволікай, акція діє лише з 29 вересня по 5 жовтня. Тож час влаштувати собі вигідний шопінг. Забігай у «Аврору» поруч або роби покупки онлайн. Вигода тебе вже чекає. «Аврора» – магазин, де знижки завжди поруч. Не пропусти свій шанс зекономити по-дужому.